Пане отче, на, на зламану ручку киньте. На грішницю.
Господи, благослови.
Господи, Господи.
Господи, що вони ламають руки.
Є сіль, пасочка, сало, патріотичний продукт. Як е, е, лунає сирена, я ж які слова кажу? Спаси, сохрани, помилуй. Точно так сюди, вибачте, їхали сюди. Спаси, сохрани, помилуй. Тільки на Господа уповаємо, що Він нам допоможе.
Бабуся у нас пекла, ми всі допомагали всією родиною. Ось найменший помічник прикрашав, пекли пасочки. Ну, так особливо не готувалися. Ми взагалі до останнього не знали, поїдемо ми чи ні з безпекових міркувань. А потім я кажу, дивись, яка погода гарна, тихо, давай поїдемо, бо в інший храм ми ні в який не ходимо, тільки сюди. Ні, ну думки зараз у кожного тільки про перемогу, про наших військових, про наших захисників, не про свято, як таке свято з гулянками, з чимось таким, просто посидіти.
Щоб ми тут не скупчувалися і попробуємо все це зробити швиденько. Благословляється, свячиться, поживається благодаті Пресвятого Духа.
Сьогодні день заснування військової служби правопорядку, тому в подвійне свято, можна так сказати, або не подвійне, а ніби в переддень великого свята маємо ще своє професійне.
Лови, бережи, охорони, дай сили.
Паски пекла сьогодні, трошки мені не вдалися, бо е, ну, якби духовка не моя, <laughs> трошки запалилася, але старалася, щоб були Збройні Сили України, ось тут бачите. Ми живемо повним життям і сподіваємося, що, як кажуть, в мене на батьківщині, я сама з Полісся, що, дай Боже, щоб за рік діждали і свято наше уже з перемогою зустрічали.
У нас немає нічної служби. Ми служимо так, як завжди служили в неділю. Для того, щоб не було скупчення народу, ми сьогодні невеликими групами будемо освячувати протягом кількох годин, щоб не було великої небезпеки для людей.